Податкові нововведення на додаток ще нові акцизи і тарифи, підвищення цін на транспортні послуги та виплати не для всіх ВПО, що змінюється для українців вже з 1 вересня. І хто відчує фінансове покращення з освітян? Всю інформацію аналізувала Ярина Марків. Ціни на пальне до кінця цього року можуть зрости на 9%. Це прогноз Нацбанку з огляду на ухвалені зміни податкового кодексу. Акцизи на пальне можуть зростати поступово кожні 6 місяців упродовж 4 років. Акцизи нараховуються в євро. Євро, як ми знаємо, у нас в Україні трошки подорожчав. Притнув межу 46 гривень за 1 євро. І згідно цих розрахунків за новими податками, з 1 вересня бензини мають подорожчати на гривню 57 за літр, дизельне пальне 2 гривні 8 копійок, і найбільше подорожчання очікується на скрапленому газі. 5 гривень 23 копійки. Відтак, уже у вересні. Ставки акцизу на бензин зростуть з 213,5 євро до 242,6 євро. Ставки на дизель зі 139,5 євро до 177,6 євро. На автогаз з 52 до 148 євро. Все для наближення їх до європейського рівня і додаткових 30 мільярдів надходжень у держбюджет на рік. Але відповідно буде менше надходжень від оподаткування інших товарів і послуг, якими споживач змушений буде тепер, ну скажімо так, нехтувати, споживати менше заради того, щоб оплачувати дорожче пальне. Слід очікувати перш за все зростання цін на продукти харчування нетривалого зберігання. Ну а далі ланцюгова реакція всюди, де є транспортні затрати, потягне за собою підвищення цін на товари і послуги. Водночас можуть здорожчати і нові автомобілі через впровадження військового збору у розмірі 15% від їхньої вартості при першій реєстрації. А для фізичних осіб ставка військового збору може зрости з 1,5% до 5%. Втім, відповідний законопроєкт ще не знайшов підтримки у Верховній Раді. Голосувати планують наступного тижня. Тарифи. У вересні побутові споживачі не відчують підвищення цін на електроенергію. Щодо газу, ті, хто користуються послугами компанії Нафтогаз, а це 98% українців, сплачуватимуть так само. А от вартість водопостачання восени зміниться. Наскільки залежатиме від регіону, бо місцева влада може встановлювати тарифи. У вересні українці надалі без змін отримуватимуть субсидії. На підвищення заробітної плати з початком нового навчального року сподіваються вчителі. Зараз молодий спеціаліст без стажу отримує на Найнижчий посадовий оклад 5 тисяч гривень. А от зарплатня вчителя першої категорії без надбавок становить шість з тисяч гривень. Однак перспективи покращення залишаються невизначеними. Попри чутки про можливе скасування виплат, частина ВПО все ж отримуватиме фінансову підтримку. З 1 вересня внутрішньопереміщеним особам продовжать виплати ще на півроку. Сума залишиться незмінною: 3 тисячі гривень для людей з інвалідністю та дітей і 2 тисячі гривень для інших категорій. Рі переселенців до мене звертаються люди з числа ВПО, які скаржаться на те, що деякі представники місцевої влади погрожують позбавити їх виплат, якщо діти не навчатимуться в офлайн режимі з 1 вересня. Це неправда. Втім, держава припинить виплати для тих ВПО, які здійснили значні фінансові витрати, зокрема, придбали нерухомість чи новий автомобіль або володіють депозитом у банку на суму в 100 тисяч гривень. Ну і про транспортні послуги. Укрзалізниця планує підвищувати вартість пасажирських квитків щорічно з рахуванням інфляції, в залежності від попиту на конкретні напрямки, повідомили у держкомпанії. Ярина Марків, Євген Камінський, подробиць телеканал Інтер. Єдині новини.